Ось іду дорогою, а гриби нам попадають зразу серед полі. Бачите? Прямо на стежці, ось дорога така йде <laughs> через поле, і нам попадає ось такий гарний молодий шампіньйон. Печериця. Ну, правда, червивий. Може, шапка буде добра. О, шапка добра. Супер. Дивіться, перший гриб. А до лісу що навіть не дійшли. Ось де ліс. Краса. А ну. Але пахне, краса. Я ці гриби давно находив. Десь забув коли. Раніше їх у нас дуже багато було. Було багато корів. Всюди, по горбах. Можна було носити їх торбами. Ну, корів немає. Все вивелося. І ці гриби щезли. Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, понеділок, 17 червня, на годиннику 9 ранку на підході. А ми з вами йдемо в ліс. Йдемо в ліс на пошуки грибочків. Такий вийшов спонтанний, незапланований вихід. Взагалі не думав сьогодні йти до лісу, але виключили світло, лишився без роботи. Вирішив не сидіти дурно. Світло на 3 години виробили. Так що підемо там біля села, в ліс, недалечко. Попробуємо знайти якихось пару білих грибів. Бо нашептіла мені мишка, що там кинулися грибочки. Білі, молоденькі, гарні, що там вже збираю. Ось зараз ми підемо перевіримо, чи є, чи нема. Вчора я туди переходив. От. І знайшов був декілька лишень. Ну, я так не ходив аж всюди. Ну, зараз маю 3 години і підемо ми той ліс добряче прошаримо. Ну, а звісно, що з того всього вийде, завжди все зніму, покажу, розкажу, а ви лишайтеся на каналі. Гайда шукати грибочки. Вже пора щось находити. Трохи ухекався, задихався. Печу на повних парах. Ось. Буквально за може якусь хвилину, півтора. Я вже пів дороги пройшов від хати. От, вже ліс там видніється. І зараз шукаємо, шукаємо. Воно все про все 3 години. Думаю, щось назбираємо. Ну, якщо підуть сильні грибочки, то звісно ми з вами. І затримаємося в лісі на трохи. То вже нічого страшного, там вже обід. А йдемо, гайда. Ще один гриб прямо на дорозі. Ось, подивіться.
А це дощовик. Прямо на дорозі собі виріс. Бачите? Раз ростуть ці гриби, це означає, що будуть і грибочки у лісі. Але пахне. Нормальний такий у нас сьогодні з вами початок, правда? До лісу ще там метрів 500-600. Ось тут по дорозі, бачите, яка дорога. Недавно її грейдер прогорнув, буквально тиждень назад. А по ній гриби ростуть, от тобі і маєш. А це концерт. <laughs> Так, а ми вже на вході в ліс і на самому вході нам попадає ось така смакота. Подивіться, які. Ух ти! Малина лісова вже, дивіться, яка гарна. Красота і рясна. І вже починає достигати. Ну що, трохи вітамінів підкріпимося, йдемо далі. А в лісі просто благодать. Красота. Свіже повітря. Роса тільки-тільки на сходи. І вже мало що є, я пішов в кросовках через поле. Але кросовки такі класні. Надійні, резинові, не промокають. І доволі легонькі. Краса. Я вже собі жалкую, що я раніше таки не надибав. Ось, чисто випадково на них натрапив. Ось, а тут в нас зараз мій дежурний стоїть. Ось, я його собі тут все лишаю. І він тут на мене чекає, коли я приходжу в цей ліс за грибами. Дуже удобно. Я так в кожному лісі лишаю. Якщо хтось підбере, звісно, я собі тоді вже ріжу другий. Ну що, горб і шукаємо перші білячки вперед. Першими грибами нам на підйомі попадає, звісно, не білий, але теж доволі смачні гриби. Ось одна сироїжка. Тутечки ще одна. І тому замітив я ще одну. Ось. Таких три. Я навіть не йду тако попри дорогу. Ось, вже беремо, йдемо далі. Є у нас перший білий. Молоденький, гарний білий грибик. Ось такий. Друзі. Молодняк. Зустрічає нас у лісі. Ну що, гарний. Йдемо далі. І опять малюк. І тако по дорозі йду. А він тако в березі там заглядає. Ну і що робити? Мусимо його забирати. Ось такий. Йдемо далі. І не заставив себе довго чекати наступний білий грибочок. Ось такий вже більший. О, молоденький тут лізуть. Десь він поїджений. Поїло його майже повністю. Ось такий. Йдемо далі. А наступними грибами нам попадають моховики. Ось такі. І на самій дорозі також. Оцей вже такий старий. Ніякий.
І цей, напевно, вже червивий. А ні, чистий. Заберемо. Йдемо далі. Ну і ще одні, звісно, гриби привернули мою увагу, які ростуть ось на дубі. Не знаю точно, але мені здається, що це молоді гливи ростуть. Ось такі красиві. Не хочу рвати, вони дуже маленькі. Я так понюхаю збоку. Такий гарний грибний запах. Точно здається мені, що це гливи. Ви пишіть. Ось такі гарні молоденькі, йдемо далі. Ну цей вже такий. Притягає погляд, правда? О, сьогодні найбільший. Опа, хруснув. Клас. Отакий помпулатий. Файний, але червивий. Ага. Дицька нога. Ну, вверху ще щось заберемо зараз. Почистимо, йдемо далі. Отакий. Підрізав, почистив корзину. О, збоку тому зразу не замітив. Під грабом ось що. Тільки подивіться. Що тут вивертається? Ви це бачите? А таке лише чуть-чуть шапочки стирчало. Ух ти який. Ох, пішов, дивіться, який мамонт. Ох, оце він, це нога. А там що дивіться, хто? Хто там зазирає? Ну ми тебе лишимо. Відпочивай, може виростеш. Ну, файних таких два, я вам скажу. Йдемо далі. О, стоп. А там от той гриб, за яким я сьогодні прийшов. Ось перший. Ну, правда, поодинокий. Таких два. Основна ціль сьогодні позбирати лисичку. Не знаю, чи вийде. Ось. Ну, але попробуємо. Йдемо далі. Хвилин 10 і ось такий. Там собі лежить. Загоряй. О, і опять такий. Ніби невеличкий, але нога така у нього така дебела-дебела. Опа. Красончик, та що ти? Ну, ці гриби як намальовані. Варті уваги. Їх лише знімати і фотографувати. Йдемо далі. Ось вони, друзі, ось. Ось вони ті, заради кого я сьогодні пустився до лісу. О, заради них я пішов, бо на білих я такої надії не мав. Хоч вони попадають, але червиві. От, а лисичка гарно чиста. Ось, попали. Попали.
Так. Це добре. Поодинокі. Ну, але думаю, там десь. Може, підзбираємо трішки. Вони в листках ховаються, молоденькі такі. Ось. Ох, там дивіться, скільки знову замітив. Є ще декілька. Ага. А їх навіть тако не видно. Ось. Вирішив я піти від краю села трохи далі. Думаю, поки час є, будемо вертатися назад. Перейдемо більше, так білі попадають самі дрібоньки. Ось. Вирішив, думаю, півгодини ходу. Бігом біжу, аби трошки ще хапанути ось такої гарної молодої відбірної лисички. Поставив руку на неї. В листках була. Ось ще. Так, немає більше. Тут треба, головне, дуже уважно дивитися, бо вона молода, ось там бачу ще, і дуже багато її в листках. Взагалі її не видно зовсім. О, поодинока. Тут немає. От там є ще декілька. Ось. Ох ти, десь. Я навіть не бачив її зразу скільки. Ви тільки гляньте, скільки їх тут. Це тобі корчик. Угу. А тут ще. Ух ти, яка велика. Клас. Ну це вже не дурно, я сюди пішов. Не пожалів я тих півгодини, що сюди йти. Ось. Але це от. Прийшов і зразу робота йде. Працюємо. О, дивіться, який знов. Гарний. Правда? Ми минулого разу були, о, таких ще великих не було. Як вони швидко повиростали. Угу. Вон тут листка ще, напевно, є. Ось, ще одна. О, краса. Так, на що все? Ні, народ, не все. Тому далі бачу ще одну. Одна маленька. А по дорозі, дивіться, знову в листках. О, тут треба уважно в листках добре дивитися. Тільки встаєш ти. Ось. В листках такі сюрпризи. Ну, цей гриб вартий уваги. Аби за ним піти. Білі гриби ще будуть. Ще вони їх позбираємо. Ну, краще цих позбирати. Вони чисті, молоді. Можеш закрутити, можеш посушити і приготувати. Все, що завгодно. Гриб дуже класний. Ще й плюс лікувальний. Ось, гриб дуже цінний. Клас. Так, ну що, непогано. Така місцина, і ми скільки вже ось одна купа, друга, третя, коло кошика четверта і за кошиком п'ята. Нормальна собі така стежечка. Ну що, поки що більше нічого не бачу.
Зараз я це почищу. Ще добре покручуся. Як щось цікаве, включаємо. Так, глядачі, ті ми почистили. Ось, бачите вже скільки в корзині. Буквально пройшов декілька кроків. І оп'ять нам попадає. Дивіться, які гарні. Та ти що ти? Це просто щось. Дивіться, яка купочка. Такі квіти. Дивіться. Це просто шикардос. Це треба таке. А вони такі гарні, молоді. І ще й такими купами. Ось. Класно. Так, там що? А ну. Ось листя стирчить догори, значить під ним лисичка. Так, стоп, там, по-моєму, бачу ще. Так, треба йти обережно, аби не потолочити. Ось тому під березою зразу, але небагато. Декілька молоденьких. Ось. Ну, добре йте. Ну що, зриваємо, йдемо далі. Ух ти, що ти, що ти, глядачі. А це капець. Ну це просто. Ви подивіться, які там світлофори, жовті світі. Ви це бачите? Це тамо, тамо і тамо. Зараз я по кольору покажу. Я просто в шоці. Скільки тут лисички. Ще такої гарної, ви тільки гляньте. Просто ідеал. Це щось неймовірне. Клас. Ну це ми з вами попали. Чуйка мене сьогодні не підвела. Думаю, лишаю ті білі малі шпортати ходити. Що встигнем. Побіжу таки глипну. І це не дурно, ви тільки гляньте. Які це грибочки. А це бачите? Подивіться. На таких товстих ногах. Подивіться, що там. А там далі зараз я вам все покажу. Ще треба полегко, бо тут важко ходити. Ось. Подивіться знову. Оце корчик. Да. Це нам фортануло з вами. Інакше не скажеш. Я тут був, по-моєму, 2 або 3 дні назад. Ми тут були, знайшли таку, там назбирали більше як пів корзини лисичок, але такі ще були молоденькі. А сьогодні прийшли, а її тут просто. Я просто не знаю, куди першу руку тягнути, щоб зірвати. Вони з кожного боку. Дивіться, знову який корч. Опа. А їх тут біля 10. Нормально. Тут в листках 100% теж. Поодинокі. Так, поодинокі, потім зірву. Так, ще тут зразу підберу, не буду лишати. Бо потім вже можна знайти. Ось. Туди на купу.
Краще зразу забирати. Йдемо далі. Оце зараз буде більше як пів корзини, глядачі, з цього місця. Подивіться, скільки тутка, там, подивіться, скільки їх. А сюди, а туди во. Це просто щось. Оце щось. <laughs> Оце я розумію грибалка. Прийшов, нарвав і пішов. Ось. Оце рибалка. І ще такі відбірні, молоденькі. Я кажу, не завжди на такі можеш попасти. Переважно попадають вже такі старі, тираві. Ось. А це такі молоденькі, супер. Просто, просто, просто ідеальний розмір. Це маринувати. Аж самий сок. Подивіться, які. Угу. Це просто. Це просто. Це я лише зайшов в цей ліс. Я пройшов буквально, може, якихось метрів 40-50 від краю, ось край лісу. Ми вже скільки грибів знайшли. Я думаю, а ну пишіть, варто було йти сюди півгодини, щоб за 10 хвилин нарвати зараз корзину грибів. А? Мені здається, що варто, правда? Було піти півгодини зараз. А 10 хвилин 15 такими темпами. Я буду йти додому з вами, дивіться. Це капець. Це щось. Зараз це сідати і чистити. Рвати це скоро. Зараз це з ножиком перечистити все. О, там ще. Там ще. По-моєму, вже все, чи ще буде. Ой, дивіться, яка знов купа. І знов така купа. Не знаю, скільки їх тут. Кого їх тут порахує. О. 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 Прийшли, нарвали, нарвали, накидали, накидали. Нормально. Нормально. Оце по-нашому. Це по-нашому. Ось. Ну що. Фу. Не знаю, чи все. Походу, то, що я бачив, все вам показав і зірвав. Перейду чистити ось. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять куб. 9 куб. Йдемо чистити, йдемо далі. Фу, закінчили. Почистив я то все. Що ви думаєте? А ну, пишіть, що у нас вийшло. А дивіться, скільки у нас вийшло. Отаке одне гарне чудове місце на самому вході.
А у нас вже далі ціла корзина. Тут ще недалечко від того попав нам ось такий з'їдок. <laughs> Такий вже ніякий, але каже, що він білий. Ну, йдемо далі. Ось тако ми вже набомбили. Ну, ще таке одне місце. Корзина буде чубна. Йдемо далі. Так, уже трохи не знімав. Ходив, бо попадалися такі поодинокі, десь там одна, там одна. Ходив так збирав по одній. Але тут вже нам знов попало таке менш більш гарне коло. Ось такі, дивіться, які гарні. Бачите, як попадають такими кущиками. От. І тут ще ось ще такі грубі, на таких грубих ніжках. Бачите? Молодесенькі. Ось таке чудо нам сьогодні попало. Повезло, що просто повезло. Ось. Моментом набрали корзину. Буквально за лічені хвилини. Ось. Неохота вже далі йти. Вже так беру кручусь тут на цій площадці, аби дозбирати. От. Ну, де видіте, якщо буде ще більше попадати, ще маємо тару, йдемо дивитися далі. Пройшов буквально декілька кроків. Зразу не думав включати, але дивіться які. Знайшов декілька, але то подивіться, які це потужні. Чистонькі, гарні, такі крупні. Такі дві кладеш, дивіться, скільки зразу місця. Тут ще молоді біля них. Ось. Теж забираємо. Здалека їх замітив, таких дві потужних. О, вони ще таких пару менших. Йдемо далі. Нема, глядачі, нема. Нема так, аби аж було їх вдосталь. Це просто нам повезло, фортануло знайти таке одне гарне місце потужне і набрати скільки. А так попадаю там десь, там десь. І тут така вже менш більш одна купка попала, і то вже такі старші трохи. Але ми зараз подивимося до них. От. Тому що взяв, побачив декілька молодих рядом. Ось. О, які пройшли гарні. Так класно. Ну кажу, це просто нам повезло. Фортануло конкретно. Попали в таке одне місце. Нарвали і майже повна корзина у нас вийшла з того місця. Вже так ходжу. Ходжу, бо ходжу її трохи дозбирати, бо була повна. Може вже повезе.
Але вже як буде, бо то вже доходжу до кінця цього лісу. Не густо, десь там, десь там і все. Так внизу нам попало. Там вже щось зазирає, не знаю, що то. Ні, то якийсь гриб непонятний. Добре, чи що йдемо далі. Вже зібрався йти додому, а дорогою нам попадає ось такий. На зворотньому шляху йшли в цей бік, попадали такі гогіта. Повертаємося назад і опять такі. Ну, це свідчить про те, що грибочки тільки-тільки починаються. Думаю, десь ще 2-3 дні і будемо працювати. Йдемо далі. Як завжди буває, я за ножик хотів чистити цього малого. Почав озиратися, а навпроти під дубом ще два таких самих. Ось. Бачите? Отако. Ще на кінець і білі починають радувати. Та гриби не хочуть, би ти йшов додому, розумієте? Вони так спеціально попадаються, аби тебе ще потримати в лісі. Ось який зв'язок між грибом і людиною. Неймовірний зв'язок. Йдемо далі. От така здорова голубінка попадає. Здоровенна, але не чиста. Беремо. І знову грибок. Ось. Яка гарна молода голубінка. Опять. Ось такі два. Такі два білячка. Гарні, молоді. Супер. Беремо. Ой, цей один не здалий. Не здалий, м'яконький червивий. Менший. Ну, не знаю, більший. Ніжка ніби тверда. Десь має бути. Візьмемо, йдемо далі. Де такі о? Білі два. Такі білі. Коло гравію такі файні білі. О, такі два молодих. Красунчика, прямо в колабані ростуть. Супер. Йдемо далі. Ну що, глядачі, ось і підійшов наш черговий похід до фіналу. Вдалося нам сьогодні ось підзбирати чудово грибочків. Набрали ось таких класних відбірних лисичок. Знайшли декілька білих, поодинокі попадали. І тут навіть три чи дві голубінки на кінці ще фортануло попасти. Ну, грибалка в загальному доволі класно вийшла. Більше ми з вами тьопали до грибного місця, чим збирали.
Не завжди така рибалка є, але я і не шкодую, що пішов зразу в глибину лісу. Потягнуло щось, захотіло туди піти ще раз подивитися, де я знаходив 3-4 дні назад лисички. Думаю, ну піду глибну. Так білі тут де-не-де тако попадаються. Не хотів тратити тут на час, думаю, встигну. А ми встигли, за 2 години і грибів назбирали, і ще навіть маємо годину у запасі. Якраз зараз ще поки дійдемо, ще будемо відпочивати, чекати ще на світло вдома. Ну все, на цьому будемо закінчувати. А ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна, а ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. Па-па, глядачі, до наступних чудових рибалок.